Уже за 10 ранку канал 1+1 в ефірі об'єднаного марафону і новини від ТСН на черзі просто зараз. 61 безпілотник знешкодили повітряні сили України. В ніч проти середи окупанти атакували нашу державу майже сотнею дронів типу «Шахед» та безпілотниками-імітаторами. Смертоносне залізо випускали з різних напрямків, зокрема з Курська, Міллерова, Приморсько-Ахтарська та тимчасово окупованого Криму. 36 дронів нашим оборонцям збити вдалося, ще 25 пригнічені ребами. Відомо про влучання супротивника в 7 районах, так повідомляють в повітряних силах ЗСУ. Ну і увесь ранок російські дрони атакують людей в Херсоні. На світанку до медиків звернулися два містянина, на яких скинули вибухівку з дронів, у них уламкові поранення. Трохи згодом ще один чоловік та жінка потрапили під удар безпілотників, теж мають вибухові травми. А напередодні двох жителів Антонівки шпиталізували теж після атаки з безпілотника. Ну і також російські військові били по соціальній інфраструктурі та житлових кварталах. Пошкоджено 3 багатоповерхівки, 10 приватних будинків, газогін, пункт базування екстреної медичної допомоги. Кабами вранці окупанти вдарили по Синельниківському району на Дніпропетровщині. Зруйновано дитячий садок. Нікопольський район росіяни обстріляли з градів та артилерії, атакували безпілотниками. Побито комунальне підприємство, соціальний заклад, мікроавтобус і 2 авто. Харків росіяни атакували дронами камікадзе і ракетами. Внаслідок комбінованого удару на 4 локаціях у промисловій зоні виникли масштабні пожежі. Також горів приватний будинок. Один чоловік постраждав, поруйновані будівля цивільного підприємства та СТО. Є один поранений в Одесі. 9 людей дістали гостру реакцію на стрес через нічний обстріл. Шахеди з моря заходили через усі райони міста, 12 збили ВМС, але через влучання виникли 3 пожежі, пошкоджені житловий будинок і станція техобслуговування. Одну людину поранено в Середино-Будській громаді на Сумщині внаслідок влучання FPV-дрона. Вночі росіяни завдали серії ударів по Лебединській громаді. 12 безпілотників атакували підприємство з виробництва біоетанолу, що призвело до масштабних руйнувань і пожежі. Рятувальники ліквідували всі осередки займання, обстежили руїни. Окрім приміщень, пошкоджені цистерни, сталося розлиття патоки. Фахівці зараз оцінюють екологічні наслідки. Вибухами поруйновано також близько десятка приватних осель. Ну і по 17 прифронтових населених пунктах на Запоріжжі окупанти гатили майже 500 разів, а пошкоджені хати, об'єкти інфраструктури та машини, минулося без потерпілих.
Ну а Суми оговтуються після атаки, яка сталася напередодні. 4 людини загинули, ще понад 20 дістали поранення. Серед потерпілих є діти в тяжкому стані. Кореспондентка ТСН Оксана Солодовник з нами зараз наживо з подробицями. Оксано, що говорять лікарі про стан потерпілих? Чи вдалося, зокрема, найтяжчим вже провести операції? Які новини?
Вітаю, Святе. Ми зараз біля лікарні, де медики рятують більшість потерпілих. Наразі у медзакладах Сум перебувають 17 поранених від російського обстрілу. Серед них троє важко поранених дітей. Вибухи, вибачте. Троє дітей. Серед них це трирічний хлопчик, 17-річний підліток і 6-річна дівчинка, батько якої загинув безпосередньо на місці удару. Цю дівчинку найпевніше сьогодні по обіді вже переведуть в Охматдит, туди ж і перевезуть і хлопців. Я перепрошую, ми маємо піти зараз в укриття. У нас
Подбати про свою безпеку.
атака шахедів.
Ми повернемося до Сум, коли буде змога, бо зараз є просто небезпека для нашої знімальної групи, адже тривають вибухи у місті.
Перепрошую. Перепрошую.
Оксана Солодовник про наслідки російського теракту в Сумах, коли з реактивної системи залпового вогню били просто посеред місту, зокрема і по залюднених вулицях. Ну і бачимо, просто зараз у Сумах також небезпечно. Кожна атака на незаконний Керченський міст – це не лише шкода логістиці росіян, а й удар по їхній вірі в безкарність. Так і ще одну успішну операцію СБУ прокоментував речник ВМС України Дмитро Плетенчук. Він наголосив, що споруду, яка сполучає Росію з анексованим Кримом, охороняють щонайменше три види збройних сил держави-агресорки, плюс хімічні війська, які постійно його задимлюють. Попри це, підводний удар по мосту таки відбувся, і навіть сам факт наявності відео підриву, як зауважує Плетенчук, свідчить, що Україна має доступ до ворожих систем відеоспостереження. Нагадаю, близько 5-ї ранку напередодні на незаконній споруді пролунав вибух, далі задимлення. Інформація про це з'явилася на російських каналах, щоправда, згодом ті почали підчищати свої пости і переписувати повідомлення. Окупаційна влада півострова визнала, вибух був, але начебто не на переправі, а десь поруч. І це була робота ППО, яка нібито збивала український реактивний безпілотник. Його уламки впали на проїжджу частину, і саме тому, мовляв, міст перекрили для проїзду цивільних авто на понад 3 години. Бойового медика, що втратив ноги на Донеччині, врятували у Дніпрі. Багатогодинна операція та 3 літри перелитої крові. Все, аби 25-річний Владислав вижив і зміг без болю ходити на протезах. Сам поранений військовий медикам допомагає, не втрачає оптимізму і певен, йому все вдасться. Кореспондентка ТСН Ольга Павловська продовжить історію.
Можеш пожати сильно?
Так, звісно. Вже трішки краще, ніж було.
Аби мама не плакала, Владислав каже, тримається, не дає шансу зневірі і має мету якомога швидше підвестися.
Бігати. Є дуже велика мотивація встати на ноги і почати далі вже жити життя.
Юнак з Кам'янського пішов на строкову службу 5 років тому, потім вивчився на електромонтера. Та щойно почалося повномасштабне вторгнення, одразу повернувся до війська, вивчився на бойового медика, аби допомагати пораненим побратимам. Та що сам потребуватиме допомоги, того ранку на Донеччині не припускав. На світанку разом із побратимом саме йшов на позиції.
Зустрічала пташка. І пташка була не одна, а з подарунками. Мій побратим зміг відбігти на необхідну дистанцію, а мене вона догнала, тому що я їй показався більш гарною ціллю.
Після вибуху FPV-дрона одразу зрозумів, що з ногами біда, ще й сильна кровотеча, та попри усі вміння зупинити її самотужки не міг.
Не можеш одразу збагнути, що трапилось. Я собі натягнув турнікет, але один із сил немає його затягнути. Мені їх відірвало по коліна одразу. Тобто, 1,5-2 літра крові зразу йшло.
Побратим відтягнув Владислава і за вказівками пораненого бойового медика надав допомогу. До Дніпра захисника доправили у тяжкому стані.
Просто розірвані на маленькі шматочки. Після крововтрати, а це більше 2 літрів там, на лінії фронту, він втрачав свідомість.
Його прооперували та перелили понад 3 літри крові. Нині медики певні, 25-річний Владислав ще бігатиме на протезах, особливо з такою жагою до життя. Ольга Павловська, Олександр Куліш, Дніпро, ТСН 1+1, Марафон. Єдині новини.
На честь української журналістки Вікторії Рощиної Парламентська асамблея Ради Європи започаткує День воєнних кореспондентів і свободи журналістики. І з відповідною ініціативою звернулася українська народна депутатка Євгенія Кравчук і каже, президент ПАРЄ цю пропозицію підтримав. Він же і запропонував назвати цей день Victory for Victoria Day. Найперше для вшанування пам'яті закатованої в російському полоні української журналістки Вікторії Рощиної, а також усіх інших, хто ризикує або й заплатив здоров'ям чи життям, висвітлюючи правду. Відзначити цей день планують на осінній сесії ПАРЄ, що триватиме з 29 вересня по 3 жовтня. В цей час розраховують проголосувати щорічну резолюцію із хвилиною мовчання, а ще резолюцію про українських журналістів в полоні. Я нагадаю, нині в російських тюрмах 31 представник медіа. Під час виконання своїх професійних обов'язків від початку повномасштабного вторгнення поранено 42 медійників, а загинули за цей час 97 представників засобів масової інформації.
Магічні ритуали за 3 мільйони гривень на Дніпропетровщині впіймали шахраїв, що ошукали родичів зниклих безвісти бійців. Аферисти відстежували оголошення рідних військовослужбовців, що не виходили на зв'язок чи були в полоні, обіцяли послуги знахарки, яка нібито може дізнатися їхню долю. Но тільки для ритуалів потрібно було переказати гроші на купівлю атрибутів. Суми вимагали різні – від десятків до сотень тисяч гривень. У такий спосіб обдурили щонайменше 14 людей з різних регіонів України. Як встановили правоохоронці, аферу прокручували троє переселенців з Донеччини. Організаторкою була 62-річна уродженка Росії. Нині в поліції встановлюють усіх потерпілих. Шахраям, що збагатилися щонайменше на 3 мільйони, загрожує 12 років за ґратами. Українська делегація на чолі з першою віце-прем'єркою Юлією Свириденко та керівником Офісу президента Андрієм Єрмаком в Сполучених Штатах. Напередодні Єрмак провів зустрічі із спецпредставниками президента Трампа з питань України Кітом Келлогом та Росії Стівом Віткоффом. Сьогодні має відбутися вже розмова з державним секретарем Марко Рубіо. Перемови відбуваються за результатами зустрічей в Стамбулі цього понеділка, де сторони обмінялися документами, в яких викладені їхні умови настання миру. Глава Офісу президента України розповів Келлогу, що Росія, на відміну від України, робить все, аби не припиняти вогонь. Не на неконструктивність росіян, затягування та маніпуляції переговорами Єрмак вказував і Віткоффу. Про це він розповів в телеграм-каналі, а в ефірі близького до республіканців мережевого телеканалу Newsmax сказав, Україна очікує від США посилення санкційного тиску на Росію. А про це говорили з авторами законопроекту, який передбачає додатковий тиск на російський енергетичний сектор, нафту та банки.